Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Шведський оборонний стартап Swedish Nordic Air Defense розробив надмалий дрон-перехоплювач Kreuger 100, який здатний ефективно боротися з ворожими безпілотниками. Про це повідомляє офіційний сайт компанії. Новий безпілотник розроблений як для військового, так і для цивільного ринку. Він може використовуватися для захисту критичної інфраструктури, стратегічних об'єктів, морських суден і навіть приватних підприємств від дронових загроз. Однією з головних переваг Kreuger 100 є його компактність та висока маневреність. Завдяки передовій системі наведення з інфрачервоним зображенням та штучним інтелектом, дрон може самостійно класифікувати цілі та обирати пріоритетні для знищення. Запуск безпілотника можливий кількома способами: зі спеціальної ручної пускової установки, що за принципом дії нагадує гранатомет, з мобільних або стаціонарних платформ, які можуть бути інтегровані в сучасні системи протиповітряної оборони. Розробники позиціонують Kreuger 100 як дешевий, масовий та ефективний засіб боротьби з ворожими дронами, особливо з FPV-дронами та квадрокоптерами. Компанія Swedish Nordic Air Defense не лише пропонує готове рішення, а й працює над створенням спеціалізованих модифікацій, зокрема далекобійних дронів-перехоплювачів з потужнішою бойовою частиною, безпілотників з підвищеною швидкістю для боротьби з високошвидкісними цілями, автономних систем для протидії рою дронів. Раніше повідомлялося, що в Україні також розробляється новий комплекс для боротьби з російськими дронами «Камікадзе Шахед». Українські інженери з компанії «Аеробавовна» запропонували унікальне рішення – використання аеростатів як носіїв FPV-перехоплювачів літакового типу. Такий підхід дозволяє суттєво розширити зону контролю та виявлення ворожих дронів завдяки встановленій на аеростаті тепловізійній камері. Очікується, що подальший розвиток безпілотних перехоплювачів дозволить значно підвищити рівень захисту як військових, так і цивільних об'єктів від атак дронів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.